Що хоче жінка та, якій за 60. Ви скажете, вона вже прожила. В її житті сьогодні листопад, а їй здалося, ще і не цвіла. Що може жінка та, якій за 60? Жага життя у неї не схолола. Захоче, наведе в усьому лад, захоче, душу вам свою оголить. Що тішить ту, котрій за 60, що у житті окрилює, хвилює? Щасливі діти, радість онучат і світ, який сама собі малює. Чи мріє та, якій за 60? Чи, може, мрії в осінь не збуваються? А може, 60 – початок, старт, і все лиш тільки починається. Яка вона, котрій за 60? Весела, наче райдуга, чи слізна? Вона, як пташка, як осінній сад. Вона красива, надзвичайна, ніжна.